Отже, колеги, ми повертаємось. Ми робили всі ці квести для того, щоб запустити один з найважливіших квестів. Це про расу аутофагів. Тепер дивіться, що нам потрібно. Зараз зупинимось. Значить, для того, щоб запустити аутофагів, нам спочатку треба обов'язково виконати всі місії, головні сюжетні. Ми зробили. Потім нас потрібно, щоб було поселення. Воно є. Нам треба було закінчити сліди металу. Ми закінчили. Що нам треба далі? Далі нам треба знайти... Дисонансну систему. Давайте пошукаємо. Треба знайти систему дисонанс. Так. Давайте сюди пригаємо. Зараз ми спробуємо запустити цей квест і розібратись, як це робиться. Так, в цій системі ми скануємо планети. Так, давайте цю перевіримо. Ні, не ця. І давайте тоді перевіримо цю.
Де вона у нас є? Нам потрібна планета, де відсутність гармонії. Летимо туди. Для того, щоб активувати квест, треба виконати певні умови. Їхали. І тут нам потрібні. Угу. Чудово. Зараз будемо шукати. Так, де воно у нас? Чисте осколок, ні. Ось, нам потрібні резонатори дисонансу. Так, давайте перевіримо. Да, ми знайшли єдину фауну. І поїхали. Нам потрібні Із них ми маємо вибити ехолокатор. Так, ось він. Ми можемо його пиляти будь-якою шнягою. Так, ми отримали ехолокатор. Так, зараз на нас загряться, не загряться, ні. Не загрились. Тепер підганяємо сюди корабель і активуємо. О, а тут і немає. Окей. Але ми маємо ехолокатор і йдемо в іншу систему. Так, X, галактична мапа. І шукаємо, що ми маємо далі. Так, давайте сюди пригнемо. Так, пробуємо запустити з космосу. За костюм. Є. Ми отримали. Бачите, теж планета з відсутністю гармонії. І нам з вами треба знайти ось це поселення.
Сіли. Щось він не завжди сідає. Так. Є. І ми з вами знайшли поселення. Тут що ми з вами робимо? Забираємо гармонійний лом. Збираємо все, що знайдемо. Бачимо аутофага. Даємо йому Атлантидій. Так, гармонійний лом. Там нічого. Тут нічого. Це потім. Так, тут луту немає. Так, це ще закрите. Так, все, знайшли. Тепер повертаємось до терміналу інтерфейсу і відкриваємо. Так, спочатку скануємо регістри пам'яті. І бачите формула 14 мінус 4 – 10, 3 плюс 12 – 15 і 5 – 10, 15, 5. І відкриваємо главний інтерфейс. Вводимо знаки розблокування. 10-й знак, 15-й знак і 5-й. Нам дозволили. Знімаємо блокування. Так, чудово. Так, далі що ми можемо зробити? Деактивувати пломбу мультитулу.
Це ми отримали доступ до якогось прикольного. О, прикольна штука. А, так, добиваємо. Вон, бачите, яка вона? Але зараз змінимо назад. Подивимось так, мультитул, да. І пошукаємо хвилю дисонансу. Є. Ось на цих хвилях дисонанса, давайте ми туди долетимо, там є космічний корабель вартових. Я базово літаю на них. Ну, крім там технологій, ну, тут кораблі плюс-мінус там всі однакові. Але він вміє зависати на місці, що дуже зручно, на відміну від інших кораблів. Але у нас буде окремий гайд по пошуку цих кораблів. Може, будемо робити якийсь свій топ. Ну, як ви розумієте, не все так просто. Поки ми у творчому режимі, у нас складнощів ніяких, а в реальному світі там складнощі є. Так, привітаємось з аутофагом. Йому завжди потрібен Атлантидій. Так, і давайте заберемо цей корабель. Так, дивіться, треба прибрати це все. Єдине, потім на гайді я розкажу, нам треба буде зібрати інтерфейс пілота. От що туди треба. Це все робиться тут на планеті без гармонії. І треба дзеркальні мізки. Але це буде окремий гайд. У нас з вами все. Це Б-клас.
Забираємо, потім будемо з ним розбиратись, що нам треба, що нам не треба. А зараз йдемо запускати. Так, все, точку збереження ми зробили. Тепер дивіться, для того, щоб запустити квест аутофагів, нам треба варпанути у будь-яку систему, не обов'язково у дисонантну, у будь-яку систему. Тому давайте, звідки ми прийшли, варпанемо кудись поруч. Давайте в цю. Ладно, давайте в дисонантну. Вона тиха, спокійна. Так, ось ми відварпали. Тепер нічого не чіпаємо і чекаємо. Є. Ось, вітаю, ми запустили з вами квест аутофагів. Проходити ми його будемо не зараз. Зараз ми тільки його запустили. Тут у нас купа похибок. Так, перевіряємо. Це теж похибка. Так, тут, як ви розумієте, зовсім не принципово, що ви які кнопки натискаєте.
Нас намагались перехопити, але... Так, завершуємо діагностику. І ми отримали нове завдання під назвою «Ті, хто повернулись». Це. Так, де воно у нас? О, далеченько. Все, ми з вами зараз станемо на станцію. І вже наступне відео буде проходження цього квесту. Ті, хто повернувся. А зараз ми з вами забираємо ячейку екзокостюма, зберігаємось. І до наступного відео.